Доброго вечора, дорогі друзі. Хочу вам показати наш дверний блок. Готовий уже до установки, навішений на короб, поставлена фурнітура, білий колір, без порога. І ширина коробки 28 см. Ну, так замовник захотів, щоб, ну, так йому треба було. Ось такі, дивіться, двері. З цієї сторони можете поглянути, отут ось налічка до них стоїть. Ось налічка до цих дверей, коли встановлюється, тоді встановлюється налічка. Ось тильна сторона наших дверей. Дивіться, отут, отут, отут. Тут у нас забиті чопки, але нічого не видно. І їх не буде зовсім видно ніколи. От. Так що таке, це двері без порога. От це вони вже готові до установки. В наступних ефірах покажемо, як встановлюються двері. Дякую за увагу.